Знову так малюнок гри не змінюється. Респект тисне на початку гри. Романюк розвертається навколо своєї осі, виходить сам на сам і забиває Романюк. один нуль. Респект попереду. Все-таки команда з Луцька домагається свого. Романюк забиває. Забирає Кругленько Сич. Може забивати! Так, продавив голкіпера і захисника. Даниїл Сич, і рахунок стає один. Володіння поки що сухими. Князі не позбавляють важелі. Удар і залітає все-таки у сітку воріт Кругленький. Чуєте ви радість вболівальників. Не з допомогою, з допомогою рикошета, але все-таки вибиває вперед. Атака і забиває Константин Вітюк два нуль. Так, перекинувши голкіпера. Тут, здається, все. Прокоса прострілює штрафний майданчик і забиває Вітюк, оформлюючи дубль. Дивіться, який простріл, і Вітюк відразу робить з рівненською командою під назвою «Смартбол». Тимофєєвих вже зазнала поразки теж від Луцького ще одного колективу. Романюк на ударній позиції, і м'яч долітає до дальньої стійки. А от вам і гол. Підключився Сметана, прочитав цю пасулечку. Поперечна передача, яких не можна робити, Сметана. А от удар самі собі забивають респектівці. Просто простріл. І тут був би сили Киришун. Швайківський виходить. Ну що, заштовхали м'яч? Тимофєєв три два, скорочуючи відставання у рахунку до мінімуму. І забиваємо.
Склад футзального клубу «Любарт», місто Луцьк. Номер чотирнадцять Денис Прокоса.
Ви могли споглядати інтерв'ю. А от забиває Рубан! Рубан чи ні? І Прокоса.
Вдало захищається. Сахарук пробиває і руками грає в штрафному майданчику. Можливо, і таке. Пробиває Романюк і забиває. один один. У Респекта буде п'ять пунктів, як у Любарта вже шість. Але тут на ударній позиції Сахарук і забиває Сахарук. Пас вперед. Сахарук! Б'є Сахарук і забиває ще один гол! три один. Дивіться, як пройшов опонента і поміж ніг супернику. Забувати герой ютуб каналу. А тут швидка контратака Респекту. Романюк сам б'є чотири один. Ох, охочечки потрібно тайм-аут використовувати для Олександра Сергєєва. Удар по воротам, Вітюк заб'є, так, закидає Вітюк. І скорочує відставання у рахунку. Відразу на першій же. Романюк на перехоплення. Романюк чуть правим флангом скидає в центр. Ні, самесенько вже знаходиться по центру, не б'є по воротам. Хоча міг тут віддати Чуфару. Плацидим б'є! І влучає у сітку воріт. п'ять два. І не сильно Плацидим пробив, але свій гол забиває ще один гол Смартболу. От так розпочинається вдало для Смартбола. Боротьба за бронзові нагороди. Андрій Швайківський на ворота. Так, влітає ще один гол. три нуль. І гол забиває.